Добрий день. Розберемо задачу, як створити ноутбук на основі наявного, як його підредагувати, запустити, як подати рішення, ну і ще деякі операції. Розглянемо ноутбук в конкурсі Titanic, про що я розповідав в попередньому відео, присвяченому основам роботи з Kaggle. Отже, заходимо в розділ Compete, знаходимо там конкурс Titanic, потім в ньому вибираємо розділ Notebooks. В списку знаходимо Titanic Beginner. Так, і серед списку досить таки відомих ми знаходимо той, що згадувався в презентації, <clears throat> Titanic Survival Prediction для новачків. Ось він є. Я його лайкнув, як ви бачите, чорним помічено. Я завжди лайкаю тих, на кого посилаюсь. Натискаємо на цю назву і бачимо цей ноутбук. Передусім треба його проглянути, чи він підходить під наші цілі. Нагадую, це відео для тих, хто щойно реєструється. А також воно буде корисно і тим, хто вже створив свій ноутбук з нуля і хоче розібрати, що з ним далі робити. В будь-якому разі результатом буде подібний ноутбук. І так, повертаючись до першої задачі, <clears throat> ми вибираємо ноутбук, з якого зробимо копію і щось там удосконалимо. Чому такий шлях? Тому що для того, щоб подати рішення, а найскладнішим для реєстрації на статус учасника це подати рішення на конкурс. Треба, щоб воно відповідало певним вимогам, у певний спосіб скачати дані, опрацювати, спрогнозувати рішення і тоді вже завантажувати. Ці операції краще вчитись на гарних прикладах, а потім з часом ви навчитесь робити свої з нуля. Отже, ми проглядаємо і бачимо, що тут є чимало моделей, які ми можемо щось там покращити, в яких, і завантажити вже своє. Чуже завантажувати не треба, треба брати чуже, але обов'язково удосконалювати. Цей принцип запам'ятайте, який сенс вчитись на тому, щоб просто виконати ряд операцій і завантажити чуже. Треба щось удосконалювати, щоразу треба вчитись. Отже, він нам підходить, ми його беремо. У вас воно буде виглядати ось так. Після того, як ви бачите, що він вам підходить, ви його лайкаєте. Я рекомендую це робити як повага до автора, який витратив певний час на його створення.
Буде тоді виглядати ось так. Нагадую, там 4 пункти ви вирішуєте. Це upvote, comments, запустити run script і make submission. Тобто upvote ми зробили, тепер треба зробити якийсь коментар. Так, натискаємо в розділ Comments і от сюди набираємо якийсь коментар. Ну, там, наприклад, "Thanks for the sharing". Дякую, що поділились. Напевне, share. Можна так. For the share, for share, можна так, можна так. Так, прокоментували. І другий із чотирьох вимог у вас, другий пункт з чотирьох пунктів у вас виконаний. Тепер переходимо до етапу формування копії. Але я одразу раджу перейти в адресний рядок. Вам на відео може бути не видно. Там зверху в адресному рядку скопіюйте посилання на цей ноутбук, тільки без останнього слова comments. Воно нам ні до чого, тож те, що до слеша, те, що містить власне назву цього ноутбуку і текст до того, що містить посилання на профіль автора. Далі натискаємо Copy and Edit, кнопка справа зверху, і воно робить fork, копію цього ноутбука у ваш приватний кабінет. Ось ви можете його бачити. Помаранчеве коло справа зверху означає, що він ще завантажується. Почекаємо, поки це коло не поміняється на зелене. Тоді, коли воно поміняється, можна починати редагування. От можемо починати. Перше, що треба робити, не забувайте, це одразу подякувати автору. Звідки ми це взяли? Thanks to. І оце та адреса, що я скопіював з адресного рядка. У вас воно має виглядати так само, якщо ви виберете це, я нагадую, не наполягаю, ви можете вибрати будь-який інший. Так, одразу змініть назву. <clears throat> Так, upgrade. Ну, а що саме upgrade, ми зараз розберемось. Да, це режим Markdown, можна в ньому ще додати якесь оформлення. Наприклад, ось так. Третій рівень заголовка. Добре. Тепер подивимося, що ми тут можемо досконалити. Нагадую, там десь в кінці були моделі. Я загалом раджу весь ноутбук проглянути, подивитись, що там, спробувати зрозуміти всі комірки, це було б корисно для опанування, але це згодом. А зараз, ну, по-перше, давайте його запустимо, подивимося, як він спрацює, щоб зрозуміти, як виглядає те, що тут є зараз, щоб ми могли його змінити. Ну, щоб змінити, треба знати, що було, бо можна так змінити, що нічого не зміниться, і це буде негарно. От я раджу взяти Decision Tree Classifier. Можна взяти будь-який інший, будь-яку іншу модель, крім Linear Regression, бо там параметрів нема, це модель без параметрів. Там нема що тюнити, нема що змінювати. А в інших можна щось змінювати. Хто вже послухав відео про редагування ноутбуків Jupyter Notebook, знає, що якщо стати на круглі дужки певної функції, натиснути на клавіатурі клавішу табуляції, то воно виведе допустимі параметри цієї моделі. І ми бачимо max depth для дерева рішень, це ключовий параметр, який означає максимальну глибину дерева, яке ми будемо тренувати. Тут 79,7, а давайте зробимо глибину 5. О, точність підвищилась. Ой, це добре. Візьмемо його. Це не факт, що найкраща модель, але у нас зараз задача змінити на щось. А на яке це ми будемо? Задача створення кращого ноутбуку — це геть інша задача. Ми тут зараз розбираємось, як працювати з кнопочками, щоб зрозуміти взагалі алгоритм створення і запуску ноутбука. Отже, щось змінилось. 82. Ми змінили Decision 3. Одразу давайте це пропишемо на початку. Так, my upgrade Decision Tree Model Tuning. Tuning — це означає удосконалення цієї моделі. Так, назву поміняємо. Це тут забагато. Titanic, Beginner, Decision Tree Upgrade. Отак, нехай буде так. Так, тепер ми побачимо, що автор для генерування рішення, щоб подати на конкурс, зазвичай для цього використовується функція predict з даними під назвою тест. Ну, це, як правило, в усіх ноутбуках, цим закінчується кожен ноутбук. Хоча це може бути і всередині коду, а далі там, скажімо, аналіз, що вийшло. Це не факт, що в останній комірці буде. Ну, тут воно в останній. І ми бачимо, що автор <clears throat> для генерування останнього рішення використовує модель GBK. Ось вона в автора найкраща, тільки GBK, K тут не той K, ну не суттєво. А ми замінимо на Decision Tree, вона тут не найкраща, але це зараз не має значення. Отже, головне, що інша. Так, все, наша модель інша, можемо запустити.
Подивитись, що воно тут покаже. Запустилось. Головне, щоб на останній комірці була <clears throat> циферка в квадратних дужках. Це означає, що весь ноутбук пробіжав і до кінця дійшов. Decision Tree 82, гірше, ніж інші, ну, але це не суттєво. Так, можна ще проглянути, чи нема тут червоним кольором на чорному фоні error. Тобто все виконалось нормально. Добре. Тепер будемо його запускати. Для цього натискаємо справа зверху на кнопку Save Version і чекаємо, поки зліва знизу з'явиться зелене з кнопочкою View. Далі у нас буде 8 секунд, щоб натиснути на View. Те, що там виконується, воно тут пише. Зазвичай ноутбук виконується швидко по Титаніку, бо там всього-навсього 1500 пасажирів, ті, які є в цьому датасеті. І тому, в принципі, є 10 моделей, через це певна затримка. О, все зелене. Натискаємо кнопку View і одразу бачимо у в'ювері результат. Ось результат, наш закомічений ноутбук. Це вже не редактор, а результат його роботи. Він зберігся. Проглядаємо, чи нема тут нічого червоного. Все дуже гарно, все спрацювало. Decision Tree спрацював. Одразу <clears throat> і зліва бачимо циферку 41, тобто ця комірка спрацювала, виконалась нормально. Іноді буває так, що вона спрацювала, а перед тим щось не спрацювало, і воно тоді неправильний результат дає. Треба перевіряти. Далі натискаємо справа розділ Output, і воно показує нам рішення, той submission файл, що згенерував наша Decision Tree модель. Тепер натискаємо кнопку Submit і подаємо це рішення. Так, воно пише, що в мене ще 8 спроб, я тут трохи тренувався сьогодні. Так, переглядаємо результат. Так, результат бачимо 7, 6, 7, 9, 4. Поганенький результат. В автора був кращий. Але в нас, ну, якщо подивитись мої попередні спроби, то в мене тут є набагато краще рішення. Jump to your position. В більшості конкурсів воно одразу переходить на вашу позицію, окрім Титаніка. В Титаніку 17 тисяч команд, браузер часто не справляється. Він просто робить вам ось таке Сам Kaggle робить отаке стиснення, частину прибирає, і далі ви можете знайти себе. Тобто недовго треба листати, знаходити себе, вона показує вашу найкращу позицію. Ну, це моє 0,81. <clears throat> Говорить, що зараз у вас от стільки, і це не найкраще ваше рішення. Пробуйте ще. Ось результат запуску цього ноутбука. Тепер що ми бачимо? Upvote зробили, коментар зробили, запуск був. Запуск — це коли ви Save Version натиснули. Запуск пішов, рішення ми подали. Після цього, якщо ви натиснете на свій профіль, тут вас може не поміщатись в екрані, справа зверху є коло, де ваш логотип. Натискаєте, заходите у свій профіль і справа зверху кнопочка Progression. На неї натискаєте, і у вас повинно відобразитись те, що у вас зараз є. Після цього у вас тут мають бути всі пташечки. Якщо чогось нема, поверніться до попереднього відео мого курсу, де розповідалось, як заповнювати їх всі, і пройдіть, і знайдіть ту ітерацію, на якій ви щось виконали не так, і повторіть. Після цього повинні стати учасником таким, що розібрався в основних сервісах Kaggle і вже може щось робити більш гарне. З часом у вас, можливо, з'являться свої ноутбуки, свої медалі, ви досягнете статусу експерт. Загалом, то те, що ми зараз робили, це не дуже гарно, це досить примітивний рівень, тому можна повидаляти дещо. Передусім я хочу все-таки показати, як робиться публічний ноутбук. Це ноутбук приватний, його ніхто не бачить, крім нас і Kaggle. І ви тут робите що завгодно. Ну, раптом ви напишете повністю свій гарний ноутбук з гарною графікою, картинками, аналізом і захочете поділитись з усім світом, отримати за нього медалі. 5 ноутбуків дають статус експерта в сфері штучного інтелекту, таких експертів не так багато. Можливо, ви захочете покращити своє резюме, тоді треба починати з того, щоб їх публікувати. Це робиться таким чином. Треба перейти в свою закомічену версію. Вже цієї кнопочки немає. Справа зверху натискаємо одиничку, це історія комітів. Тут у вас може три крапки не показуватись, трошки менший екран, ніж мій монітор, ніж той екран в редакторі, що записує. Справа три крапочки натискаємо, як в презентації було. Open in Viewer, відкриваємо, <clears throat> і ми бачимо наш закомічений ноутбук знову.
До речі, ми можемо по-іншому його знайти, якщо натиснемо на назву конкурсу в назві ноутбуку, відкриємо сам конкурс, далі розділ Notebooks, і тут є Your Work, мої роботи. І от воно першим покаже оцей DT Upgrade, ось він є. В будь-якому разі і там, якщо натиснути, відкриється те саме. Далі ми можемо його оприлюднити. Для цього натискаєте на кнопку Share і переключаєте ось цю кнопочку на Public. І він стає Public. <clears throat> Якщо його розробляла команда, тобто декілька співавторів, тоді отут Add Collaborators можна натиснути і в списку ще додати декілька авторів. Треба оці, от як в мене, В.Б. Мокін, от такі самі логіни написати своїх колег. Далі зберігаєте, але медалі підуть тільки вам, тому, хто безпосередньо натискав всі кнопки, інших просто пише списком, просто щоб хтось бачив, що вони теж працювали. Все, воно вже публічне. Можна додати якісь таги, наприклад, що тут у нас якась класифікація. От якісь теги. От можемо натиснути тепер на Titanic, далі Notebooks і вивести тут нещодавно запущені, нещодавно створені краще. Ось ми бачимо нас в списку. Тепер, в принципі, весь світ може лайкати, якщо їм щось сподобається. Тут написано, що копія цієї пані. В принципі, ми можемо і не писати їй подяку, бо Kaggle це пише, але <clears throat> їй буде приємно, що ви їй подякували, коли вона відкриє раптом, хто там це робив копії. Kaggle чітко пише, хто робив копії кожному автору ноутбука, з його автору пише, хто з його ноутбука робив копії, і чи вони є публічними, і на них можна перейти і подивитись. Якщо автору щось не сподобається, автор може вибрати ваш ноутбук і подати скаргу про те, що це навіть скаргою може бути не повний плагіат, а дуже мало відрізняється. І от там є такий вид скарги. І Kaggle автоматично видалить ваш ноутбук. До цього треба бути готовим. На новачків вона навряд чи буде видаляти, а от мені зазорно мати такий ноутбук, тому я його в себе видаляю. Ось так це робиться. Єдине, що перше, що треба зробити, це видалити ось це, те, що я зробив коментар. Є там проблема, іноді, якщо ти видалиш спочатку ноутбук, хоча коментар я робив до її ноутбука. Да, добре. Тоді свій ноутбук ми можемо видалити. Ще раз Your Work. Ось він. Видаляємо.
Він каже, що відновити не вдасться, він їх не зберігає. Ви впевнені? Так, я впевнений. Видаляємо. Готово. Тепер я хочу ще видалити той свій коментар, тому що для грандмайстра такі коментарі робити несерйозно. Так, thanks for sharing. Так, треба для цього цей коментар знайти в списку. Їх тут багатенько. Ну, трошки полистати. Ось він. Так, Options, Delete. Це корисно вам, мало ли десь щось треба буде видалити. Ось так воно робиться. Все, коментаря немає. Так, це основне, що я хотів показати. Дякую за увагу.